П'ять умов доброї сповіді. Аби сповідь була справжньою зустріччю з люблячим Отцем, потрібно виконати 5 умов. Зробити ретельний іспит сумління. Подякуй Богові за добро, яке ти отримав від нього. Потім пригадай усі гріхи, якими ти образив Бога і ближнього. Щиро жаліти за гріхи. Коли ти усвідомиш вчинки, якими ти засмутив люблячого Бога, намагайся щиро жаліти за свої гріхи і прийняти рішення виправитися. Мати тверде рішення виправитися. Добре, якщо ти вирішиш виправитися у конкретній, навіть невеликій справі, щоб це можливо було виконати. Визнати гріхи перед священником. Визнай гріхи перед священником, як перед самим Ісусом, а Він уділить тобі розрішення самого Бога і дасть покуту. Подякуй Господу за дар пробачення. Попроси Його, щоб Він допоміг тобі виконати те, що ти йому обіцяв. Виконати покуту. Намагайся не відкладати виконання покути, а зроби це найближчим часом.